Попередити корупцію просто. Тетяна Принципович давно мріяла їздити за кермом. Обрала автошколу, теоретичну частину склала легко, а ось із практикою ніяк не виходило. Тетяна вже тричі приходила на перездачу, але кожного разу інструктору щось не подобалось. Ну хто так перемикає передачі? Ну хто так повертає? Ну хто так гальмує?
Ну все, я так більше не можу. Я що, ніколи не складу цей іспит?
Ну чому ж ніколи? Існують різні варіанти. Інструктор сказав прямо, що йому треба заплатити, а за це він домовиться ще й з інструктором у сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Тетяна, зневірена у власних силах, вирішила розповісти про все родині. Ця ситуація називається схиляння до корупції. Так ось вона, стаття 369 «Кримінальна відповідальність за давання хабаря». Принципово погоджуюсь, синку.
Але він мене вже так дістав.
То звернися до іншого інструктора, а краще до іншої автошколи. Підтримую. Це буде набагато краще, ніж кримінальна відповідальність за безвідповідальне водіння. Мама дослухалась і змінила автошколу. Там новий інструктор навчив її вправно кермувати і почуватися на дорозі безпечно.
Я склала і водіння, і іспит в сервісному центрі МВС та отримала омріяне водійське посвідчення.
Мамо, яка ти в нас молодець? Я в тебе вірив.
А коли ти нас покатаєш? Та хоч зараз.
А ви нічого не забули?
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.